Не бите, не крашене, але коцане таке, що там все понятно сразу. Всім привітулі, мої любчики-голубчики. Тема сьогоднішнього відео – не бите, не крашене. І це могло б бути абсолютно все, що завгодно з того, про що ви подумали, але ні. Сьогодні ми будемо з вами вперше тицькати мої досі нетронуті засоби для губ. Якщо я правильно порахувала, то тут десь двадцять засобів, і це половина. Тому що в мене є ще стільки ж, і тому в нас відео буде два на цю тему, бо ліпити всі сорок засобів в одне відео, я, чесно кажучи, вважаю це too much. Що я з цього приводу можу сказати в своє виправдання, так це те, що здебільшого ці засоби – це якийсь такий пошук швидкого і недорогого дофаміну, коли прокинулася зранку, настрій поганий, пішла, купила собі якусь рандомну помаду в Єві за сто гривень, і все, життя налагодилось. Пропоную почати вже їх тицькати, бо мені, чесно, скоро увірветься терпець. Пропоную почати з єдиного тут, наскільки я пам'ятаю, тінту для губ. Дивіться, який він офігенний. Він чи то чорний, чи то синій, чи то сірий, чи то зелений, Господь його святизна. Він красивий, просто неймовірно. Мені дуже цікаво, який він буде залишати відтінок. В нього ось такий доволі великий аплікатор, набирається багатенько продукту, я зараз намажу його на руку. На руці він одразу такий, знаєте, рожево-фіолетовий з блискітками. Бачите? Я ду... О, дурне! Треба ж було, напевно, тінт залишити на потім, так, щоб не було цієї плями. Понятно. От буквально хвилину я потримала цей тінт на руці, і, як і більшість бюджетних тінтів, він залишив таке щось, ото, знаєте, рожево-малинове. Я не дуже люблю, коли тінт залишає саме такий відтінок, але, в принципі, якщо перекривати його зверху там блиском чи помадою якоюсь не дуже щільною, то буде непогано. Наступний гість нашої програми – це ось такий Jelly Lip Plumper від GlamBee. Я пам'ятаю, коли тільки почався хайп, чи як воно там у вас називається, на ці блиски, всі побігли в Єву купляти собі оцей відтінок нуль один з виноградиком. А я що, мені теж захотілося цей е, плампер з виноградом, але не тому, що я там десь подивилася на нього в Тіктоці, в Ютубі там чи Бог зна де. Я пішла в Єву, намазюкалася тестерами і зрозуміла, що саме оцей відтінок мені пасуватиме більше за все. Я сподіваюся, що він мені пасуватиме, бо я не могла знайти його півтора місяці. Тут написано, що він з перцем, але я, чесно, я не думаю, що він може бути гірший, ніж той плампер, який в мене зараз на губах. В мене зараз на губах ен ікс Duck Plump.
І це якесь знаряддя тортур. Мені здається, що людина, яка придумала той плампер, це людина, яка ненавидить людей в цілому. Тому мене вже нічим не злякаєш, навіть якщо тут буде перець, яд, не знаю, скіпідар якийсь. Тут відтіночок, ну, легенький, гарненький, рожевенький. Я не знаю з приводу plumping ефекту, це треба буде дивитися на губах, але як блиск мені подобається.
До речі, бачите, я потерла серветкою від About Face. Буквально пів хвилини, і тінт стерся. Я підозрюю, що треба його трішки довше носити намазюканим, щоб він краще тримався.
Далі в нас, дівчатки, це щось я не знаю, це щось принцескове, це щось вообще таке ото ніжненьке, таке воно girly girl vibe, прости господи, якщо воно так правильно там кажеться. Дивіться, це Essence. Це хто? Lip Beautifier. Я не знаю, що це таке. Чесне слово, я навіть слово таке, напевно, перший раз чую. Але коли я на мейкапі побачила ось цей бантик, я вирішила, що навіть якщо це клей П В А в стіку, мені надо чисто через цей бантик. Я вам зараз покажу, це якийсь, це якась розкош бутіков. Так не видно, але я сподіваюся, я не завтикаю ось тут вам прикріпити при, при сонячному освітленні. Воно так блищить, господи, неначе поруч пролітала фея з алергією на амброзію, обчхалася, її розірвало, і ось тоді з'явився ось цей просто блискучий шедевр. Чесно скажу, мені аж шкода її тицькати, але мені дуже цікаво, чи буде воно мати якийсь... Ага, понятно.
Не треба скиглити.
Коротше кажучи, це якась трішечки фігня. Воно щось блищить, воно щось трошечки переливається, але ось так я бачу, що воно якесь руде і ржаве і поторочене. Мені отак подобається більше, ніж отак. Ну що, давайте бахнем важкий люкс, і це помади з Аврори. Я їх колись купила, я, ну чесно, знаєте, я зайшла в Аврору купити серветки. Подивилася, що ось ці помади, вони були менше, ніж по тридцять гривень. І вони такі, знаєте, ну, доволі симпатичні в них пакування, вони самі по собі такі непогані. Думаю, ну а чо ні, якщо так? Ну, власне, шістдесят гривнів за ось ці дві помади, навіть якщо вони будуть зроблені з лайна і палиць, я їх викину за шістдесят гривень. Головне, щоб губи не відвалилися, знаєте. У них такі, знаєте, плюс-мінус однакові відтінки, але ось це пакування, воно мені, знаєте, чесно віддає Передачею привіту пані Пет Макграт. Бо ось ці губи я вже десь бачила. Ну, що я можу сказати? Я мазнула їх обидві. Ось ця верхня – це е, привіт тьоті Пет, а ось ця нижче – це ось ця блискуча така золотава. Мені, напевно, ось ця е, сподобалася більше, бо вона така більш рожева, а ось ця вона така більш, знаєте, помаранчево-тепла. Я такі відтінки не дуже люблю, але, можливо, її можна буде якось обіграти з олівцем. Але навіть якщо мені знадобляться якісь танці з бубнами, в мене бомжі не фарбовані ходять вже давно. Я подарую їм ці помади, і хай вони ходять і прикрашають цей світ. Після важкого люксу з Аврори я вважаю, що бальзам для губ від Yves Saint Laurent не має жодних <laughs> просто шансів на перемогу, але все ж таки ми з вами на нього подивимось. Не знаю, скільки тут грамів, тут ну, ну зовсім щось трішечки, воно таке малесеньке, щось отак симпатичне, але, по-перше, воно мені обійшлося гривнів, певно, не знаю, в двісті, може двісті п'ятдесят. Це Yves Saint Laurent. Це дуже непоганий відтінок. А, до речі, давайте ж його намажемо. Ну, таке щось напівпрозоре, кремове, м'якеньке. Ну, ну окей, бальзам є бальзам з відтіночком. Але мені подобається сам факт того, що це хоча б не з Аврори. Знаєте, я розумію, що після розльоту між Авророю та Yves Saint Laurent я навряд зможу вас чимось здивувати, але я спробую. Хоба! Дивіться, який просто безмежно, неймовірно красивий блиск від Catrice. Мені своїм оформленням він чимось нагадує, знаєте, ось цю новорічну цукерочку, яка червоно-біла така. Мені, чесно, навіть дуже шкода зараз от витягати ось цей пензлик і намагатися щось там перемішати, бо воно вже не буде таке гарне. Але я розумію, що скільки ж він буде валятися, що о, чекати, поки я роздуплюся, нарешті ним користуватися. Ну, що я вам скажу, блиск вау! Просто неймовірно гарний колір, я не очікувала. Мені просто подобалося, як він виглядає ось тут. Але ось тут він мені подобається ще більше. Аромат у нього такий, знаєте, чимось нагадує трішки Avon. До речі, Avon тут також буде. Мені дуже подобається. Ну і коли вже ми з вами заговорили про Avon, давайте подивимося на ось цей просто неймовірно гарний футлярчик. Я не пам'ятаю, чесно, скільки років вона вже в мене стоїть, але вона ще жодного разу не використана. Я, звісно, можу помилятися, але, можливо, це була навіть якась весняна лімітка до восьмого березня, бо тут такі гарні квіточки. Тут ще й отака доволі красива помада, до речі. Вона така... А, Вже коцнута, ще жодного разу не використана, але вже коцнута. Тому відео називається, знаєте, не бите, не крашене, але коцнуте по повній. Помада кремова, доволі пігментована, я вам скажу. Красивий відтінок, знаєте, він трошки мечиться з ось цим блиском від Catrice. Вони трішки схожі одне на одного. Ось так, як я дивлюся зараз, це реально дуже красиво, і я не розумію, чому я ним не користувалася. Давайте з вами трішки відійдемо від яскравості і подивимося на ось це прозоре диво. Це прозорий plumping три D Intense Lip Gloss. Коротше кажучи, якийсь прозорий plumping для губ від бренду Neverti. Якщо я не помиляюся, це, певно, якийсь турецький бренд. Тут сам флакончик, знаєте, такий від, ну я не знаю, він трошечки віддає чимось люксовим, бо він міцний, він такий, знаєте, приємний, він гарний. В нього немає абсолютно нічого зайвого. І мені дуже цікаво, якесь воно дивнувате трошечки. І мені дуже цікаво, чи буде воно знову ж таки мати якийсь, якийсь plumping-ефект, бо в мене губи самі по собі невеликі, але збільшувати їх я не збираюсь. Це абсолютно звичайнісінький прозорий блиск для губ, який можна носити як самостійно, так і на помади, так і на олівці. Як вам взагалі буде хотітися, так його і носіть. Єдине що, коли я буду його реально носити, тоді я вже дам вам якийсь апдейт з приводу того, чи має він якийсь plumping-ефект чи ні. Ось ця помада – це стовідсотковий отой момент з пошуками швидкого дофаміну, бо вона мені абсолютно, звичайно ж, не була потрібна. Я пішла у Watsons, якщо не помиляюся, подивитися на їх власний бренд, чи то Мег, чи то Маг, я не знаю, як правильно. І знайшла собі ось цю матову помаду, яка, в принципі, мені, ну, за відтінком має підійти. Тут відчувається реально, що це матова формула. Відтінок такий дуже так, ну, красивий.
Але аромат трішечки, знаєте, як ем, палена гума з цукром.
І знаєте що? Я от зараз згадала, що в мене дуже давно не було помад, у яких є ось така от пимпочка. І я десь у відео в якихось бачила, що вони типу мають зніматися, і там можна ще брати звідтіля продукт. Чи то бальзам, чи то помада, я не знаю. Мені дуже схотілося зараз спробувати. Я дуже, дуже сподіваюся, що я не зламаю. Але Воно витяглося. Ля, прикольно, блін. Я не знаю, як можна туди лазити. Це, певно, чи для хом'ячка, чи для Барбі, чи Бог його зна для кого. Але реально воно знімається. Йо-майо! Все життя користувалася помадами, але от вперше спробувала зняти, і воно знялося. Але чи буде у нас зараз ось тут якась перемога? Оце ми з вами дізнаємося. Це в мене три помади від GlamBee, які я купляла без тестерів. Тобто, ну, просто, знаєте, з вірою в краще.
До речі, це не всі помади від GlamBee, що в мене є ще не тронуті, але я залишила чи дві, чи три на наступне відео.
Певно, розпочнемо з оцієї Velvet Lipstick у такому непоганому, знаєте, відтінку. На відео вам не дуже коректно зараз видно. Дуже красиво. От воно дуже-дуже і дуже красиво. Мені подобається цей відтінок. Він не дуже схожий на те, що тут намальовано, але я дівчинка вже, знаєте, навчена життям не довіряти тому, що тут малюють. Тому ось це, це буде дуже красиво. Ось така пуля буде в нас зараз другою. Beautiful Lipss. Також не знаю, що воно. От, от я жодного разу ще не користувалася, а вона вже коцнута. А знаєте чому? Тому що руки в мене ростуть звідтіля, звідки й ноги. Не докрутила, десь коцнула кришечкою там чи ще щось. Коротше кажучи, воно все нове, але ну, відтінок такий, знаєте, дуже красивий. Я б сказала, трішечки бурякове вино. Осінній відтінок мені подобається. Зараз я якраз буду переходити вже на більш темні відтінки помад і всього іншого. Мені дуже-дуже зайшло. Ось це в нас просто зірка цього тріо від GlamBee. Це в нас Wings Lipstick, і ви зараз зрозумієте, чому вона зірка. Ось тут на відео зі мною вам, я думаю, не дуже видно, але ось тут я мала б вам відзняти, як воно красиво виглядає. Оце тиснення, знаєте, коли я таке бачу, мені автоматично стає шкода користуватися цією помадою, але зараз при вас я одразу отак от, от роблю. Сподіваюся, не дуже я її зараз покоцаю. І дивимося з вами на відтіночок. Як на мене, він не такий насичений, як попередній. Він такий більш напівпрозорий, але знову ж таки він доволі осінній, він доволі красивий. І мені здається, він трохи більше йде кудись трішечки в сливу, аніж в бурячок. Тому це знову ж таки новий для мене відтінок. Це дуже красива помада.
З чого воно зроблено, я не хочу навіть думати, тому просто порадію, що в мене тепер є ще нові помади для осіннього користування. І от знаєте, говорячи про осінні відтінки помад, я згадала, що колись ближче до Геловіну, ще до початку повномасштабного вторгнення, я робила замовлення на одному українському сайті продукції Makeup Revolution, і вони мені в подарунок поклали якийсь mystery box, і мені натрапила ось така помада. Чому я згадала про Геловін, ви зараз зрозумієте. Бо вона ось така. Вона якась чорна. Знову ж таки, вона вже коцнута, вона вже бацнута. Я ще жодного разу не зробила нею жодного якогось мазку. І зараз ми з вами подивимося, що вона з себе представляє в реальності. Момент істини. Мені дуже... Ля, воно не чорне, воно якесь... Воно якесь фіолетове. Таке чи то слива, чи то синець, чи то настрій Венздей, я не знаю, як його назвати. Але я не думаю, що я буду його носити. Але, знаєте, най буде. Можливо, мені колись клацне зробити якийсь макіяж. Можливо, я захочу надавити на жалість, намалювати собі синці. Ось для цього, я думаю, такий відтінок і підійде. І, до речі, в цій помаді також є ось ця пимпочка, яку ми зараз будемо з вами намагатися знімати. Тут вона дуже легко знялася. Ось воно також ось таке маленьке, гарненьке. Блін, я після цього відео піду по всі свої помади і буду їх всі колупати, ковиряти, в кого ось таке є, просто щоб перевірити, знімається воно або ні. Бо, блін, мені тридцять два роки і я вперше зняла ось цю штуку з помади. Зараз буде трішки сумна історія не про цей блиск, а про замовлення, в якому був цей блиск. Для початку скажу, що це LN Pro, я дуже люблю цей бренд, це український бренд, в нього дуже, дуже класна косметика за адекватними цінами. В мене доволі багато їх продуктів в косметичці, але була невеличка проблема, яку, на жаль, досі ніхто повноцінно не вирішив. Разом із ось цим блиском я замовляла собі на Єві помаду. Нещодавно в них вийшла нова матова лінійка, така в прозорих флакончиках, в прозорих пакуваннях. І я хотіла собі ось цей блиск і помаду З нової колекції, також такого, знаєте, коричнево-кавово-шоколадного відтінку. І я її замовила разом із цим блиском. Коли мені приїхало моє замовлення, я його відкрила в фізичному магазині Єви, і виявилося, що та помада, вона як собаками погризана. Ось тут десь я вам прикріплю, ось це в мене тестер з іншого магазину, але всі помади цієї лінійки, які я бачила, вони виглядали так само. Тобто вони поламані ось десь тут, на середині. Воно тіліпалося, воно ковирялося, воно виглядало, як я не знаю, як три чорти його їли і виплюнули туди. Я досі не знайшла собі в нормальному вигляді ось ту помаду. Цей блиск, так, звичайно, я буду його носити, не обов'язково носити його з помадою, але сама ситуація не дуже красива, тому що ті помади стояли навіть у фізичних магазинах. Тобто їх доволі довго ніхто не прибирав з вітрини. І не тому, що продавці не хотіли, а тому, що було розпорядження, що не треба їх прибирати, хай вони стоять. Я знала, що треба дивитися на цю помаду, щоб вона не була поламана. А якщо людина не сталкувалася з цим, не зіштовхувалася, то звідкиля вона може знати? Вона прийшла, взяла собі помаду з вітрини потрібного відтінку і пішла. А потім прийшла додому, подивилася поближче, а воно що попало. Так, я трішки обурена цією ситуацією, чесно вам скажу, тому що я вважаю, що якщо бренд знає, що ну, провтикалися з формулою, там, чи з пакуванням, чи з перевезенням, чи Господь його святий знає з чим, але ви провтикалися. Приберіть взагалі цю лінійку звідусіль. Нащо ви робите так, щоб люди приходили і могли купити те, що вже заздалегідь, ну, ну, ну не товарне воно. Я дуже сподіваюся, що бренд надалі не буде таких помилок, знаєте, допускати стосовно своїх покупців, а ми переходимо нарешті, нарешті до е, тестування цього блиску. Ну що, ну блиск, ну красивий. Ну красивий однозначно. Він такий коричнево-карамельний, я б сказала. Запах дуже смачний, просто неймовірно солоденький, смачненький, приємний. Я буду користувати, я буду надалі користуватися цим брендом, цим блиском і всім іншим. Просто, ну, така не дуже приємна ситуація, на яку я мала наголосити, щоб якщо ви підете в магазин купляти якусь помаду, щоб ви за можливості могли подивитися, чи ціла вона, чи ні. Червоні помади – то моя окрема любов, але я ними не дуже, знаєте, часто користуюся чомусь. Треба, певно, повертатися в свою еру червоних помад.
І для цього в мене є ось така рідка помада Wonder Match від Eveline, Eveline. Я чесно досі не знаю, як правильно називається цей бренд. Цю лінійку помад дуже хвалять і користувачі, і продавці в магазинах. Тому зараз з вами ми спробуємо червону помаду. Я не знаю, який це відтінок, чесно вам скажу, я не бачу. Це не має жодного значення, бо вона червона і вона дуже красива, вона дуже кремова і дуже така приємна. Дивіться, вона дуже підходить до моїх нігтиків зараз. Ха-ха-ха. Красива помада, дуже, дуже й дуже. Я дуже люблю, насправді, цей бренд. Знаєте, ось тут я намагалася стерти ось цей скотинячий скотч з Єви. Я все розумію, я розумію, на що його наклеюють, але я його ненавиджу, коли я починаю його стирати. Ось його залишки я сьогодні намагалася змити рідиною для зняття лаку, але замість скотчу в мене змився верхній шар позолоти ось цієї кришечки. Тому зараз він трішечки виглядає так, неначе я знайшла його на помийці, але ні, я просто намагалася зробити його пригодним, симпатичним, чистим. Але, як ми бачимо, це не дуже йому допомогло. Але колір кайфовий. Якщо вже ми пішли до червоних помад, то сьогодні в нас тут ще й така, знаєте, важча артилерія. Це в нас Bourjois, Velvet, щось там не бачу що. Знову ж таки, я намагалася відтерти тут скотч, але, як я розумію, сталося тільки гірше. Воно тепер брудне, покоцане, поцарапане якесь, тому не будемо дивитися на нього близько, подивимося краще на відтінок. Ну, відтінок такий менш яскравий, ніж Eveline. Він більш такий глибокий, більш буряковий такий, я б сказала, більш винний. Мені також подобається, мені головне, щоб червоні відтінки не йшли в моркву, бо я з ними виглядаю як жовтозуба побита хвора собака. Цей відтінок, він має такий синюватий підтон, і мені такий буде пасувати, тому що до мого кольору обличчя і до мого кольору зубів саме такі відтінки, вони, ну, в принципі, найкращі. А зараз я вам розповім, як я не схотіла переплачувати за ліпери від Lipss. Ліпери від Lipss – це, ну, must have просто у всіх і всюди, але мене давила велика така жирна жаба платити п'ятсот гривень за блиск для губ. І коли я побачила, що у Lamel вийшла ось така штука, це хто? Масло для губ, олійка для губ у відтінку брауні. І люди почали писати, що воно абсолютно нічим не гірше за Lipss, але в два рази навіть дешевше.
Я вирішила, що, ну, в принципі, можна спробувати, що ні, якщо да. Пішла собі спокійненько в Єву, натицяла на ручку, подивилася, мені сподобалося, списала бонуси, і він мені вийшов щось, певно, гривень сто сімдесят. Я ще не пробувала його, абсолютно, бачите, він чистий. Зараз будемо... Господи, ти чого ти плюєшся, ото хто тебе скривдив? Ой, красиво. Дуже красивий відтінок, господи Боже, мені дуже подобається, наче, знаєте, молочний шоколад хтось розтопив і просто намазюкав мені на руку. Красиво, неймовірно, просто, ну, тут теж є ось така штучка, але вона не знімається.
A few moments later.
Ні, вона не знімається, і я дуже боюся, знаєте, сильно надавити на блиск, що він тут просто в мене репне. Тому, ну, на жаль. І зараз, любі друзі, апогей цього відео. Я здалася. Я вирішила, що мені, ну от, от надо мені оцей блиск від Lipss у відтінку кофі. От, от хоч головою об стіну ти бийся, але мені він потрібен. Чи розумію я, на що він мені потрібен? Ні. Чи потрібен він мені, бо в мене більше нічого нема? Ні. Мені просто його захотілося, і зараз у нас з вами буде можливість порівняти на місці, чи дійсно схожий ось цей блиск від Lipss з ось цим блиском від Lamel. Але спершу ми подивимося, як виглядає Lipss окремо на руці. Ну, що я можу сказати? Він також виглядає дуже красиво. Він по консистенції більш такий, знаєте, тягучий, ніж Lamel. Lamel він такий більш рідкий. А цей він дійсно такий красивий. Я думаю, він краще буде триматися на губах і не буде розтікатися. Він дуже пахне кавою. Я тільки почала мазюкати, і я одразу почула цей аромат. Мене не напрягає. Я не так, щоб великий фанат кави, але мені, ну, окей. На жаль, ось цей відтінок і ще три Lipss чомусь знімають з продажу. Я сподіваюся, що будуть якісь, знаєте, такі більш, можливо, тематичні, можливо, якісь лімітовані там, чи просто якісь гарні відтінки. Але ось цей, це, ну, це шик. Це шик, блеск і краса. Це в нас верхній Lipss, а ось це в нас Lamel. Що я можу сказати отак, коли дивлюся сама? Lipss, він реально більше схожий на каву, а Lamel, він більше схожий на шоколад. Вони обидва дуже красиві. Я не можу сказати, як з приводу якості, бо я їх ще не носила. Але якщо дивитися просто отак на відтінки, ну, Плюс-мінус, але вони дуже схожі. Мені дуже сподобалися вони обидва. Буду користуватися обома, не знаю, мені все одно коли, мені все одно як. Вони прекрасно підійдуть як самостійні продукти. Я не думаю, що їм обов'язково потрібні олівці, помади там чи ще якісь дива. Ну що, мої друзяки-гарбузяки, ми намалювалися, наквацали, накоцали все, що в мене сьогодні тут було відкладено на це відео. І на моє особисте здивування, мені сподобалося, ну, певно, дев'яносто п'ять відсотків всього того, що ми з вами зараз тут спробували. Якщо ви користувалися якимись з цих засобів, можливо, якісь захотіли чи хотіли раніше, обов'язково, будь ласка, пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати, і мені завжди дуже приємно, коли я бачу від вас коментарі, лайки, підписки, то взагалі якесь, не знаю, свято душі. Мені приємна будь-яка комунікація з вами. Якщо у вас є якісь питання, ви можете писати їх в коментарі. І я залишу посилання на свій Instagram. Будь ласка, підписуйтеся, задавайте питання там. Я буду намагатися якось перекручувати його нарешті в сторону повноцінного б'юті-блогу, але поки що нічого не обіцяю. І під кінець я хочу нагадати, що це не останнє відео на цю тему, що це була тільки половина ще нетронутих мною засобів для губ. В наступному відео будуть і повторні бренди, і якісь нові, і якісь нові продукти взагалі для мене, в принципі. Тому не перемикайтесь, я сподіваюсь, буде цікаво. А поки що бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде добре. До скорих зустрічей!